Звернення. Шановний Юрію Петровичу, ми, мешканці Острозької міської територіальної громади Рівненської області, глибоко стурбовані прийнятим виконавчим комітетом Острозької міської ради рішенням номер 193 від 15.08.23 року про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, що надаються Острозьким комунальним підприємством «Водоканал». Даним рішенням з 1 вересня 2023 року затверджено нові тарифи централізованого водопостачання та централізованого водовідведення в Острозькій міській територіальній громаді, які для населення зросли на 46 та 30% відповідно, а саме: централізоване водопостачання з 17,32 гривні за куб до 25,37 гривні за куб. Централізоване водовідведення з 30 гривень 68 гривнів за куб до 40 гривень 40 копійок за куб, за кубічний метр. Ми не можемо погодитись з таким підняттям тарифів, особливо в період воєнного стану для України, коли рівень життя населення дуже низький, а моральний стан кожної людини тривожний щохвилини. Вважаємо, що такі рішення, прийняті під час війни, не мають права на існування, оскільки працюють проти соціально незахищених верств населення. Нагадуємо, уряд не підтримав рішення Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, про підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення від 29 червня 2023 року, відповідно до якого тарифи на послуги 34 водоканалів з 1 липня 2023 року мали зрости в середньому на 32%. Водночас неприйнятним рішення НКРЕ назвав також президент Володимир Зеленський. Враховуючи вище зазначене, вимагаємо міському голові терміново скликати позачергову сесію та відмінити прийняте виконкомом Острозької міської ради рішення номер 193 від 15.08.23 року про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, що надаються Острозьким комунальним підприємством «Водоканал». 2. Провести поіменне голосування в сесійній залі, результати якого оприлюднити в засобах масової інформації та на сайті Острозької міської ради. 3. В разі незадоволення наших вимог залишаємо за собою право наступних дій у відповідності до Конституції України та дотримання вимог чинного законодавства у період воєнного стану. З повагою, ініціативна група мешканців Острозької міської територіальної громади. Гвізда, Тимощук, Мартиросян, Матюніна, Котов, Бондар, Бартосевич, Шевчук, Кулиба, Прокопчук. Поки що ці підписи ми долучаємо, хоча у нас іще вже розпочатий збір підписів Там іде по будинках, і тут іде просто по вулицях збір підписів. Ми ще ці підписи долучати не будемо. Ми побачимо на реакцію відповідно міського голови, чи він дослухається до наших вимог, чи не дослухається. Якщо наші вимоги будуть проігноровані, звичайно, ми будемо діяти далі, але в межах чинного законодавства. Я вам дякую.
Дякую.